Шановні колеги, ми продовжуємо роботу освітянського форуму, який сьогодні проводить освітній проєкт «На урок». Щойно ми мали дуже цікаву зустріч з пані Юлією Батурою. І зараз на нас чекає ще одна дуже-дуже цікава зустріч з дуже цікавою людиною. Це пан Владислав. Пане Владиславе, добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Владиславе, я хочу вас привітати з... Ну, ви скромна людина, я розумію, ви зараз скажете, що це, ну, це таке звичайне, але я щиро вважаю, що це гідне визнання ваших досягнень, ваших можливостей. Я вас вітаю з виходом у топ-10 вчителів, учасників цьогорічної премії Global Teacher Prize, і зичу вам гідної винагороди, і чекаю на вашу перемогу щиро. Сподіваюся, що так буде. <clears throat>
Дякую вам.
Пан Владислав – вчитель історії комунального закладу Харківський ліцей номер 3 Харківської міської ради. Пан Владислав – учасник вебінарів і конференції освітнього проєкту «На урок» і автор дуже-дуже цікавого курсу для підвищення кваліфікації вчителів. Пан Владислав ділиться своїм досвідом з колегами, і сьогодні пан Владислав відповість на запитання наших колег, які ви мали можливість поставити перед початком форуму. І якщо якісь запитання у вас виникатимуть в процесі, теж пишіть, будь ласка, нам в чат. Ми бачимо чат, відчуваємо вашу підтримку. І от, до речі, є вже тут повідомлення від пані Світлани Лазаренко. Пане Владиславе, вітаю вас, вірю у вашу перемогу. Отак.
<laughs> Дякую.
Ми перейдемо до наших запитань. І, напевно, варто почати. Тут важко сказати, де тут у нас початок, коли йдеться про штучний інтелект, але крім штучного інтелекту є ще одна дуже актуальна, дуже важлива тема на сьогодні – це НУШ, нова українська школа, це НУШ в середній ланці. І я б, напевно, почала з цього запитання від пані Кіри Марії Петрівни, яка запитує про те, як використовувати штучний інтелект в НУШ.
Цікаве питання, бо насправді нова українська школа, вона передбачає діяльнісний підхід. І величезна кількість тих завдань, які на сьогоднішній день ми можемо пропонувати нашим здобувачам і здобувачкам освіти, це якраз таки використання цифрових ресурсів. Бо в більшості випадків репродуктивні завдання, які відтворюють просто запам'ятовуваність навчального матеріалу, розміщеного в підручниках, цього недостатньо. Ці діти, я навіть це відчуваю вже вкотре працюючи з дітками 5, 6, зараз уже 7 класу, що вони до нас прийшли із початкової ланки вже настільки креативні і творчі, що їм завдання на кшталт «прочитай, перекажи, спробуй, дайте відповіді на якісь відкриті або закриті запитання», цього їм недостатньо.
І ось вони прагнуть до творчості. На сьогодні у нас є неймовірна кількість застосунків, яка дозволяє об'єднувати дітей в творчі проєкти, забезпечувати якісь замальовки, спільний доступ можна давати, і тоді вони будуть працювати навіть віддалено. Бо я, наприклад, працюю лише дистанційно, для мене це, не те, щоб виклик, але це інший підхід для викладання, тому що дітки наживо не мають можливості спільно працювати, кожен має свої технічні пристрої. І в першу чергу тут цікаво давати завдання, наприклад, такого характеру, як створювати навчальні відео, навчальні мультфільми, екскурсії, подорожі. Ми пропонуємо дітям поєднання перевернутого класу, коли, наприклад, наперед даємо завдання, і при цьому вони роблять свої якісь заготовки, навчальні презентації на сьогодні теж можна використовувати. І я хочу зазначити, що технології штучного інтелекту – це також велика допомога і для вчителя при підготовці. Завжди була проблема – це наочність. В моєму випадку, навіть коли ми навчалися очно, це були старі карти, які перетворилися на якесь дрантя, відсутність таблиць, портретів із видатними постатями. А на сьогодні все це є. І, знаєте, цікаво тоді, коли ми поєднуємо біографічні дані із історичними постатями, і з їх якимись діяльнісними моментами. Дуже важливо показувати в моєму прикладі, що історична постать – це не просто якась номінальна людина, яка от в такому-то році пішла, зробила військовий похід, а там був військовий переворот за участю тої чи іншої історичної людини. А що дійсно це була жива людина з її якимись звичаями, поглядами, світоглядом і так далі. Тому, в першу чергу, ті завдання, які розвивають творчість, вони одночасно, до речі, і дозволяють перевірити ті навчальні компетентності, на які ми орієнтуємося. У кожної освітньої галузі є групи споріднених результатів, за якими ми будемо здійснювати оцінювання. І якраз дуже важливо на це звернути увагу, бо дитина може вдома виконувати завдання і за допомогою того ж самого GPT-чату, про який щойно йшла мова, але ж ті завдання, які ми пропонуємо, вони мають бути діяльнісними. До речі, теж є дуже смішні випадки, коли дитина, використовуючи штучний інтелект, сама натрапляє на помилки. Наприклад, він видає дуже цікаві речі, наприклад, тоді, коли ми дізнаємося, що козаки, виявляється, були озброєні цибулею та стрілами. Переклад було здійснено неточно, і ми так уявляли собі, що вони відкусюють, наче Apple, шматок цибулі і використовують як зброю проти свого противника. Але дуже цікаво, коли генерують цілі мультфільми. Я такого практикував не так багато, але от Починаючи з цього навчального року, ми вже опанували, із п'ятого класу починали використовувати спочатку GPT-чат, потім переходили до використання генератора малюнків, потім перейшли до створення вже якихось аркушів з робочими завданнями на основі штучного інтелекту. А зараз вже переходимо до мультфільму. Це їх творчість, їм це подобається, і вони горять. А, до речі, потім ми створюємо і взаємооцінювання, і самооцінювання. Це теж дуже важливо, тому що це є елементом нової української школи. Тобто я схвально ставлюся до використання штучного інтелекту, тому що я бачу, що це не просто про знайти відповіді на завдання вправи там, хронологічної, чи відшукати відповідь на тестове завдання, в якому році відбулася подія. Це про творчість, це про самореалізацію, це про особистісну траєкторію дитини, про її інтереси, про її креатив. А саме це і є навичками 21 століття, коли дитина зможе, власне, репрезентувати себе тоді, коли вона завершить школу і буде шукати, з чим вона планує пов'язувати своє життя надалі.
Дякую, пане Владиславе. А от якщо трошки конкретизувати, от запитання у нас є від пані Галини Нікоріч. Вона запитує, чи є ідеї щодо використання штучного інтелекту на уроках правознавства? Ну, напевно, є. Поділіться, будь ласка.
Так, дякую за це запитання. Хоча правознавство – це наука достатньо чітка, вона спирається на нормативну базу, на закони. Мені дуже подобається використовувати штучний інтелект саме для створення правових задач. Тоді, коли ми підтягуємо, наприклад, якусь статтю, неважливо, Конституції України, чи це можуть бути нормативні правові акти, чи це можуть бути постанови, в залежності від того, який саме документ ми використовуємо. Він може обіграти задачу, він може згенерувати відеоситуацію, і тоді дитина повинна на основі цієї відеоситуації вже здійснити розбір ситуації, наприклад, крадіжка або ж інший тип злочину, як повинні діяти в такій ситуації. Ми практикували на уроках історичний суд, але раніше це було як? Заздалегідь підготовлені задачі, які могли розміщуватися в підручнику чи там в методичній розробці вчителя. А зараз кожна дитина має спочатку можливість таку ігрову ситуацію, власне, згенерувати, а потім ми намагаємося обговорювати, тобто все ж таки, хто є в даному випадку порушником законодавства, яким чином необхідно вирішити це питання. Ми можемо навіть генерувати не лише відео, а ми можемо генерувати і елементи нормативної бази, тобто це що? Це якісь аркуші, які будуть заповнювати прокурор або суддя, або звинувачений, настільки деталізована, щоб можна було вживатися в цю ситуацію. І дійсно дітям це подобається, тому що не кожного разу він може або вона відчути себе в ролі судді Верховного суду або Конституційного суду України, розглядаючи якісь важливі справи. Ми можемо порівнювати законодавство. Штучний інтелект насправді знає дуже багато інформації англійською мовою, інколи виникає переклад із українською мовою. Насправді, тоді, коли ми говоримо про українське законодавство, він ще недостатньо обізнаний, так само, як і з історією України. А дуже цікаво дивитися, наприклад, системи законодавства різних країн. І на сьогоднішній день штучний інтелект робить неймовірно класні і схеми, і таблиці порівняльні на основі тексту. Тобто дитина може використати інформацію, яка була здобута в процесі штучного інтелекту, використання через GPT-чат, через інший пошуковий ресурс на основі штучного інтелекту, а потім, опрацювавши цю інформацію, використовуючи інші застосунки на основі штучного інтелекту, вводячи і правильно визначаючи ключові слова, створювати інтелект-карти, таблиці, схеми, і вони виходять дуже унаочнені, вони виходять унікальні, це справжня робота. Ми одночасно поєднуємо і компетентності у вмінні працювати із інформаційними джерелами, вміння фільтрувати інформацію, медіаграмотність, критичне мислення, вміння виділяти в тексті, який вже здобутий, головне і другорядне, вміння все це подавати, презентувати. І я вам хочу сказати, що це набагато ефективніше, аніж тоді, коли вчитель буде просто розповідати інформацію, хоч в дистанційному, хоч не в дистанційному режимі, не буде впевненості, що всі присутні діти, вони щось винесуть в себе в голові. Бо ось як я починав говорити про НУШ, а тоді, коли дитина щось робить самостійно, коли вона включена в процес, саме в активну діяльність, не як спостерігач, а той, хто безпосередньо займається чимось, створює, пише, малює, шукає, генерує, інформація запам'ятовується краще. Це вже перевірений неодноразово факт, тому для уроків правознавства це можуть бути, як я вже сказав, і генератор фільмів, і створення проблемних задач. Він може вам сформулювати проблемну задачу, наприклад, до кожного заняття. Причому тоді у вас буде можливість підтягувати найактуальнішу нормативну базу. Здавалося, що правознавство – це така дуже стала і консервативна наука, але тим не менше ми можемо її обігрувати, і це насправді дуже класно. Я сподіваюся, що і колеги будуть до цього теж підтягуватися і використовувати. Є перелік неймовірних застосунків, які можна використовувати, і з кожним роком, з кожним місяцем він збагачується. Мабуть, тільки єдина проблема в тому, що не всі вони мають дубляж, переклад українською мовою, тому час від часу доводиться саме інтерфейс використовувати англійською мовою.
Дякую. Тоді, якщо можна, ще одне запитання. От ви говорите про сам процес підготовки, роботи на уроці. А як можна впроваджувати штучний інтелект при перевірці знань, умінь, сформованості навичок? Оце запитання від пана Івана Туркалевича. От як би ви порадили, як ви бачите, можна застосовувати?
Дякую. Дуже, дуже гарне запитання. Розумієте, я все ж таки хочу зазначити, що коли ми працюємо над створенням і моделюванням завдань, досить часто ми перевіряємо те, який відсоток інформації засвоєний із того, що проходило на занятті дитиною. Але ось на прикладі тої ж самої нової української школи ми повинні визначати, наприклад, уміння працювати з картою, або ж в моєму випадку, або ж це може бути уміння працювати з текстом, уміння визначати роль та місце людини в конкретному періоді, в конкретній історичній епосі, в конкретному процесі. Це дуже важко виміряти, наприклад, просто тестовим запитанням, коли я даю варіанти відповіді А, Б, В чи Г. Але очевидно, що коли ми говоримо про діагностувальні роботи в НУШі, або коли ми говоримо про якісь види підсумкових робіт в старших класах, це можливо. Штучний інтелект на сьогодні може створювати класні завдання тоді, коли ми інтегруємо відеоінформацію, джерела в звичайному, здавалося б, тестовому завданні. Тобто це не класичний варіант. А коли ми готуємося, ми даємо завдання. Перейди за посиланням, переглянь навчальний уривок із навчального відеоролика та дай відповідь на запитання. Наприклад, який регіон було представлено у навчальному відео. Дай відповідь на проблемне запитання. Ми повинні інтегрувати запитання, в першу чергу, відкритого і закритого типу. Це як рівень знань, який може бути середнім чи достатнім. Якщо ми говоримо про високий рівень, то це творче завдання. І дуже важливо формулювати чітко, що конкретно ми хочемо отримати на виході. Інструкція для дитини – це такий постулат, на який вона повинна орієнтуватися. Тобто, перше, опрацюй навчальний матеріал. Друге, обери ресурси з переліку, які ти хочеш використати. Третє, створи ось такий формат завдань. Четверте, прорефлексуй і подивись, що в тебе вийшло, що в тебе не вийшло. Той же самий чат на урок можна використовувати, але використовувати не для того, щоб бездумно просто там спілкуватися. А ми можемо з'ясовувати якісь речі. І, наприклад, мені подобається завдання, коли дитина порівнює те, що є в історичному документі або в наповненні параграфу підручника, і порівнює з тою здобутою інформацією із інших ресурсів. Оце якраз таки те, що я називаю вищим пілотажем. Знайти якусь похибку, знайти відмінності і все ж таки встановити, що є істинним. З одного боку, це дає нам підстави, перше, говорити про те, що Автор може підручника помилятися, коли він це написав, або ж навпаки штучний інтелект недостатньою мірою ще засвоїв цю інформацію, тому безпосередньо ми повинні досить ретельно ставитися до відбору та аналізу інформації, яку ми обираємо. Це можуть бути і варіанти презентацій, але ці презентації повинні бути не просто величезна кількість слайдів бездумних, а вони мають бути створені відповідно за заданими критеріями. В залежності від тих груп споріднених результатів та критеріїв оцінювання, які передбачені навчальними програмами, які визначені методичними рекомендаціями, ми можемо компілювати. Це не тільки тести, це не тільки презентації, це не тільки відео, це можуть бути створення ментальних карт, інтелект-карт, скрайбінг. Дуже класна штука, тому що скрайбінг замальовку зробити не так вже і просто. До речі, як і меми, як і інші якісь жартівливі форми, на сьогоднішній день класні є комікси. Ми можемо думати, що це якась дурниця, але насправді створити комікс тематичний за темою заняття – це дуже важко. Для цього дитина не просто повинна добрати якийсь візуальний фон, ефекти, а вона повинна в першу чергу матеріал цей зрозуміти для того, щоб передати цю інформацію так, щоб читач правильно зробив висновки, щоб склалося враження про історичну подію, явище, процес, про історичну постать тощо. Це дуже відповідальна робота. Тобто ці завдання, які ми використовуємо, в тому числі із застосуванням штучного інтелекту, вони повинні для дитини бути доступними, зрозумілими і в першу чергу не має виникати запитань у самої дитини, а навіщо я це роблю. Якщо суто для оцінки, то це вже не цікаво. Якщо раніше діти дійсно дуже гналися за оцінками, то от якраз таки нушенята, як ми їх так ласкаво називаємо, вони, прийшовши з початкової ланки, не звикли отримувати оцінки, тому оцінки для них не є самоціллю. Їм цікаво щось робити, і їм подобається, коли якийсь результат вони отримують. Для дітей, які працюють за старою програмою, все ж таки ось є це упередження, що я повинен або повинна отримати найвищий бал, і у мене сама ціль – це оцінка. Але ж насправді ми намагаємося над цим працювати. І у мене на практиці є такі випадки, коли діти створюють якісь завдання творчі, вони використовують штучний інтелект, а потім презентують власні проєкти. Але це не проєкт, який створив за них штучний інтелект, а це проєкт, який вони створили самостійно із використанням штучного інтелекту. І ми подавали навіть грантові роботи, які потім дітям поверталися із грошовими якимись заохочуваннями. І це якраз дуже класний приклад, коли ми дітям показуємо, що прогрес рухається вперед, це цікаво. І найголовніше, що науковці – це не старі якісь люди, бабусі, дідусі, які 50-70 років працюють в цій галузі.
а молодь туди не йде, тому що заробітна плата дуже низька. А навпаки, у них складається враження: о, класно, ну, я там навчаюся в шостому класі, ми виграли грант, і я заробив в свої 12 років $200. Мені це дуже сподобалося, що американці мені це перерахували. Класно. Але на вчителя покладається відповідальність шукати такі гранти. І насправді є дуже багато можливостей для сучасної молоді, бо я бачу, що тут, знаєте, палка в двох кінцях. З одного боку, європейці дуже зацікавлені в нашому підростаючому поколінні, тому що у нас надзвичайно талановиті діти, вони відкриті, щирі, і в них, ну, неймовірно шалений потік фантазії, який можна впроваджувати. А з іншого боку, ризик, щоб вони залишилися тут, а не спокусилися їхати і, власне, віддавати свій інтелект, не штучний, а саме справжній людський інтелект в інших країнах, там, де їм можуть запропонувати більше можливостей. Але це наше завдання, ми повинні якось стимулювати їх залишатися. Ну і, власне, таких прикладів є надзвичайно багато.
Дякую, пане Владиславе. Наступне запитання від Куць Інни Павлівни. Запитання, яке пов'язане з тим, як застосування штучного інтелекту сприяє розвитку особистості дитини. Запитання про те, які навички 21 століття можуть розвиватися в учнів завдяки використанню штучного інтелекту в навчанні історії.
Це дуже цікаве запитання. Насправді, ми взагалі переосмислюємо сенс історії. Тобто, якщо раніше, років 70 назад, коли не було навіть підручників з історії України, а це були такі методички, які були додатком до основного підручника, то пошук інформації не зводився до архівів, бібліотек. На сьогоднішній день ми прекрасно розуміємо, що завантажувати дітей інформацією немає потреби, тому що на сьогоднішній день інформації більше, ніж потрібно. І, відповідно, наше завдання як вчителів історії в першу чергу полягає в тому, щоб навчитись шукати цю інформацію, щоб її аналізувати, щоб її сортувати, щоб її, власне, фільтрувати, тому що дуже багато вкидів, фейків. Наприклад, дуже цікаве завдання з медіаграмотності на сьогодні в соціальних мережах і в інтернеті є дуже багато картинок, згенерованих штучним інтелектом. А там, наприклад, фейкові новини про військових, або це можуть бути фейкові новини про якісь події військові, воєнно-політичні перевороти в світі. Люди повинні навчитися критично осмислювати цей матеріал і перевіряти, чи дійсно це правда. Тобто це такі постулати медіаграмотності. Це вміння самопрезентації, тому що історія, в тому числі, вона навчає розвивати логічне мислення, вона розвиває апарат мовлення, вона розвиває кругозір, і, відповідно, навчена людина для чого повинна бути? Для того, щоб реалізувати свої задуми. Ми прекрасно розуміємо, що мине 30-40 років, і на прикладі того ж переліку шкільних предметів ми побачимо зміни. Якісь предмети, очевидно, що будуть трансформовані, якісь, можливо, навіть і галузі освітні цілі будуть трансформовані, ми побачимо їх в наступному поколінні вже в іншому відображенні. Головне завдання на сьогодні – це навчити не просто вчитися, а навчити наших здобувачів і здобувачок освіти самореалізовуватися в цьому житті. Тобто це конкурентоспроможність, це вміння сформувати навички бізнесу. Ми це робимо активно, наприклад, на уроках громадянської освіти. І це дійсно класно. Якраз коли ми були на асесменті в Ужгороді, і там, де нам випала честь, власне, проводити урок, якраз ми говорили про глобалізацію. Це дуже цікава тема, хоча ми і потрапили до 8 класу, так вийшло, що ми розподіляли ролі буквально на колінця, як то кажуть, тому що часу для підготовки було дуже мало. Але дітям навіть в 8 класі питання глобалізації надзвичайно складне, там, де багато термінів і понять абсолютно незрозуміло для дитини, яка навчається в 8 класі, було дуже цікаво. Вони почали проводити асоціативний ряд, вони почали розглядати критичні якісь проблеми, актуальні на сьогоднішній день, питання екологічної гігієни, питання мовної гігієни, питання транспорту і зв'язку, питання технологій, питання поширення інтернету. Буквально 30-40 років назад був інтернет. Так, він був, але ми не використовували його так, як на сьогодні перед нами відкриваються можливості. Ми повинні навчити дитину, крім того, що самореалізовуватися, працювати в командах, працювати в групах, тому що є такий ризик, що за всіми цими інформаційними технологіями буде втрачений цей дух командності, дух спільного якогось тімбілдингу, який дуже важливий, тому що навряд чи це будуть якісь одноосібні постійні проекти, і це серйозна проблема, особливо в умовах воєнного стану, коли діти, особливо навчаючись дистанційно, втрачають ці навички. А ми маємо приклади дітей, які навіть не сиділи за партами в першому класі, тому що почався ковід, і вони були позбавлені можливості. Наразі ці діти вже в шостому, сьомому класі, і вже є проблеми в соціалізації, проблеми в виконанні спільних завдань. Генерувати ідеї – це теж дуже цікаво. Ми повинні навчити дітей генерувати ідеї, неважливо, абсурдні, не абсурдні, і, власне, обирати із них ті, які є реалістичними, які є ефективними. Ось вони повинні бути генераторами подальшого майбутнього, я б так сказав.
Дякую. І тоді от таке запитання, воно просто от пов'язане з усім тим, що ми говоримо. Ми говоримо про те, як впливає, як ми можемо застосовувати. А от чи можна оцінити ефективність штучного інтелекту в освіті? Пані Світлана Пономаренко от запитує про це і ще додає ще одне запитання. Можливо, нам не потрібна ця технологія? Як оцінити, наскільки зараз ми можемо оцінити ефективність штучного інтелекту?
Мені дуже важко сказати, чи можемо ми оцінити ефективність. Ми повинні накопичити якийсь досвід його використання. Ми повинні розуміти, що охопити все ми не можемо. Якщо використовувати штучний інтелект, то він не є самоціллю, він повинен бути інструментом. Чи маємо ми навіть на законодавчому рівні наразі прописані норми щодо використання штучного інтелекту в освіті? Ні. Його ми не бачимо навіть в методичних рекомендаціях, які щорічно надаються вчителям. Але через те, що відбувається явище глобалізації, і ми отримали цей штучний інтелект, який так трендово до нас прийшов, і ми почали все це пробувати, нам здавалося, що це все прикольно, класно, ми вже нікуди від нього не подінемося. Очевидно, що має бути якась стандартизація його використання, має бути освітнє вимірювання. Але я хочу сказати, що навіть зараз уже в підручниках ми його активно бачимо. Не тільки той же самий чат GPT, а от генератор картинок, мемів, мультиків, картинок. Це як таке заохочення для дітей. А творчий формат завдань насправді дуже важко оцінювати. От коли це конкретні якісь завдання, познач на контурній карті, назви дату, склади хронологічну задачу, тут все зрозуміло. А от коли ми говоримо про творчий потенціал, очевидно, що ми можемо тільки рівень визначати, що це буде найвищий рівень, це буде високий рівень знань, але він повинен нашаровуватися на якусь базу. Інтерпретація тої інформації, яку ви отримали. Дитина може дуже гарну пам'ять мати, переказати зміст 22 параграфів, але глибинно так і не зрозуміти суть того, що намагався передати автор підручника або вчитель на уроці. І ось тоді, коли відбувається самопрезентація або репрезентація накопиченої інформації дитиною в якійсь творчій формі. Ну, як на мене, це творчий пілотаж, я чесно скажу відверто, я не шкодую тут оцінок, тому що це просто цифра. Насправді, якщо вона може заохочувати дитину до наступних пошуків, то це класно, але я спостерігаю, що ми все ж таки от від балового або рівневого еквіваленту в даному випадку відходимо. Мені це дуже приємно, тому як можна виміряти ефективність? Ну, по-перше, має бути певний зворотній зв'язок від дитини. Тут я вже кажу про взагалі самооцінювання. Тобі сподобалося, рефлексія, тобі сподобалося, які в тебе враження, чи ти порекомендуєш використовувати подальшому своїм друзям, своїм родичам, знайомим. Чи сподобалося вам працювати в команді, якщо це командна якась робота? Чи маєте ви якісь перспективи і в подальшому використовувати це? З одного боку, ми повинні дітям надавати можливість вибору для того, щоб от вони розуміли, що саме їм подобається з цього штучного інтелекту. А з іншого боку, перенасиченість застосунками, вона може бути ускладнювачем такої класичної подачі навчального матеріалу. І ми розриваємося між тим, що нам робити – формувати компетентності, чи ми повинні зосереджуватися на формуванні знань, які прописані в програмі. Ну, в НУШі там більш-менш зрозуміло, ми можемо складати навчальну програму на основі моделі, таким чином, як нам це зручно, і затвердити рішенням педагогічної ради. Але дуже багато є колег, які кажуть про те, що на виході повинні бути підтверджені результати НМТ, ЗНО. На жаль, ми від цього ще залежні. Тут дуже багато є проблем, на які доречно також наголошувати, і хочеться вірити, що ми дещо переінакшимо для себе ці підходи. А наразі ми просто є пілотом, ми пілотуємо ці технології, адже у нас немає жодного такого фахового методичного збірника, методичної розробки. Там написано по інструкції 1, 2, 3, на такому уроці рекомендуємо роз'яснення Інституту модернізації змісту освіти, Українського інституту розвитку освіти або МОНу. Ми не маємо жодного такого матеріалу, тому це виключно творчий потенціал вчителя і його учнів.
Дякую. Дякую вам, пане Владиславе, за цікаві відповіді, такі розлогі. Дуже рада була вас сьогодні побачити і сподіваюся, що ми ще зустрінемося обов'язково.
Навзаєм.
Дякую вам і до наступних зустрічей.
Обов'язково. До побачення.
До побачення.